В осінній період медики фіксують збільшення звернень пацієнтів із скаргами на гострі респіраторні інфекції. Тож, аби попередити захворювання, рекомендують деякі профілактичні заходи.
Неспецифические методы профилактики респираторных заболеваний. Это и чай, и малина, и липа, обычные поливитамины, особенно витамины группы С. Их надо сейчас употреблять больше. Это фрукты, в первую очередь наши родные яблоки.
За словами сімейного лікаря, насамперед із вірусними захворюваннями люди звертаються до амбулаторій. Тож нещодавно, аби підтвердити якісний рівень медичного обслуговування населення, Дружківський центр первинної медико-санітарної допомоги пройшов акредитацію. До речі, із несподівано високими результатами.
Центр работает 3 с небольшим года. В принципе, это небольшой срок для лечебного учреждения, в общем-то. Но мы готовились к этому мероприятию, собственно говоря, и рассчитывали получить, согласно действующим нормативам, вторую категорию аккредитационную. Но набрали мы определенное количество баллов, вот, и получили первую квалификационную категорию.
Високий рівень оцінювання від обласної комісії закладу вдалося отримати завдяки наявності необхідного обладнання та кваліфікованому медичному персоналу.
В нашем городе за последнее время появилось много нового оборудования. То есть у нас расширились возможности работы вот с пациентом, его обследования. Соответственно, мы можем назначить более правильное лечение.
Уровень аккредитации дает нам, во-первых, престиж заведения, во-вторых, показал нам на наш сложный этап, ну, все-таки какую-то определенную работу. Во-третьих, заведение в любом случае будет существовать, уже оно укрепилось и будет дальше нарабатывать результат.
Отриманий акредитаційний сертифікат у цій медичній установі діятиме впродовж 3 років. Зараз же працівники закладу продовжують працювати у звичному режимі.